Я мрію створювати моменти трансцендентного щастя і краси і насолоджуватися ними разом з близькими по духу людьми. Привіт! Я Сергій, і ми продовжуємо наспів. Минулу серію ми з вами закінчили на тому, що ми сестра, яка приїхала на цей самий острів, де попередня сестра покінчила життя самогубством для того, щоб не приймати участь в певному ритуалі, який вже мав ось-ось статися. І, певно, не випускати на волю всіх страшних монстрів або щось, ну, певно, щось в такому дусі. До речі, монстри дуже нагадують монстрів з фільму «Тихе місце». Теж такі схожі, дуже схоже клекочуть.
Go introduce yourself to the others, then meet me at my tent.
I don't really know anyone.
Everyone here is friendly. Just go.
Так, ну тут ми на минулого разу якраз закінчили і йдемо знайомитися з оточуючими. Так от, і виходить, що ми та сама сестра, сестра якої покінчила життя самогубством, спригнувши з...
Tyler, should we be doing this tonight?
Тайлер, може ви не сьогодні?
I know it's earlier than we planned, but now's the time.
Я знаю, ми хотіли зачекати, але час уже прийшов.
I just want to make sure everyone is comfortable.
Я хочу просто
Remember the last time?
Babe, stop worrying so much.
переконатися, що все так, як має бути.
It'll be fine. You've done an amazing job.
Мала, перестань переживати, все чудово. Ти чудово справишся. Нас перебили. Так от, виходить, що ми та сестра, головна героїня у нас боїться мух, і в неї якісь видіння постійно. І ми знайшли записку. Так, читати. Призматичний ретрит. Опитник, я забув слово, духовної самооцінки. Запитальник. Опитувальник. Опитувальник. Очисти свій розум і медитуй на своє призначення, а потім дай відповідь на всі питання абсолютно чесно. Ім'я. Майя. Ти готова до призматичного ретриту? Так. Що ти сподіваєшся досягти участю в призматичному ретриті? Я мрію створювати моменти трансцендентного щастя і краси і насолоджуватися ними разом з близькими по духу людьми. Сподіваюся, що ми зможемо підключитися одне до одного і вчитися одне в одного. Опиши свій стан розуму, що заважає тобі досягти духовної реалізації. Я ношу в собі велику печаль. Я втратила свого улюбленого сина Сєву через тяжку хворобу. Мій духовний шлях потребує прийняття своїх страждань.
Я не можу забути своє горе, оскільки в цьому випадку мені доведеться залишити спогади про свою дорогоцінну дитину. Жодна мати на таке не піде. Що лякає тебе більше всього? Який твій особистий демон? Я не боюся нічого конкретного. Що може бути гірше того, що вже сталося? Думаю, мій демон – це неможливість змінити минуле. Приймаєш ти якісь ліки, чи є в тебе алергія або інші медичні проблеми, про які варто повідомити гуру Тайлера? Приймаю антидепресанти і гомеопатію. Авторські права захищені. Так, у нас тут будуть ще певні дослідження. Ну, чудово, давайте будемо гуляти.
Looks like the orientation room.
Схоже, це і є приймальня. Приймальня є, а нікого нема. Угу. Тут ми зможемо подивитися кіно, коли знайдемо плівку. Добре. Давайте ще. Я бачу, якщо що, я бачу записку, все нормально. Просто хочу подивитися, може тут ще щось є. Є ще одні двері. І двері, які самі по собі зачиняються. Добре. Тато, будь ласка, дочитай цей лист до кінця, перш ніж щось вирішувати. Я про цю ідею ретриту, яку ти розказував минулий раз. Розповідав минулого разу. Думаю, в неї є шанси. Обіцяю, що наступного разу я все тобі детально напишу. Таблички, презентацію, тобі дуже сподобається, фінансові показники, все як ти любиш. А зараз, якщо можна, я приведу тобі лише тільки пару попередніх цифр. Земля тут вартує від 2,5 до 3 мільйонів доларів. Взагалі як нема що бачить. Це як мінімум. Будівлі майже нічого не коштують, але в них є певний шарм. Виглядає одразу брендово. Загалом я подумав, що ми могли б вкласти пару мільйонів за пакет так 40%. Десь близько 100 тисяч піде на маркетинг, більша часть іншого на будівництво. Всі операції будуть на мені, Тайлер у грошах як свиня в апельсинах. Загалом я переведу загальну частину з наших 1,5 мільйона мінімум, можливо більше, в нашій компанії, і це чистий дохід буде. Я знаю, Джеймс буде рахувати цифри точніше, але в мене нема сумнівів, ця справа точно того варта.
Ми плануємо зробити початкову міськість 20 місць. Гуру Тайлер розчитав, що на своїх контактах зможе здійснювати ретріти по 2,5 тисячі доларів в тиждень з людини і мінімум 20 тиждень в рік. Хто має калькулятор або математичний склад розуму, може посчитати. Вся фішка в тому, що обслуговування не буде вартувати ні копійки. Адепти з радістю будуть працювати безкоштовно. Контракти на поставки і сервіс я тут же зроблю з ними все правильно. Не знаю, що таке вендори. І з ростом бренда Гуру Тайлера і його общини адептів, а вони будуть рости, виростуть і ці цифри. Крім того, на території знаходяться деякі незвичайні мінерали. Колись їх добували в промисловому масштабі. Не хочу досить довго вдаватися в деталі, оскільки мені кажеться, що ідея ретриту сама по собі цінна, але, можливо, це також може принести певний дохід. Я це виясню і скажу тобі. Слухай, я розумію, що після минулого разу ти будеш відноситися до мене скептично, але тут дійсно є реальний потенціал, я його чувствую, я його відчуваю. Прошу тебе, вислухай мене об'єктивно при зустрічі. Твій любящий син Сонні. Призма. Компанія Призма. Короче, везде, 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 везде гроші. Скрізь замішані гроші до того моменту, поки читання легенд дає нам опит розуму. Прогресію ми можемо побачити на вкладці покращення. Ну, скоро в нас буде перший розум. Добре. Будемо шукати, читати далі. Виходить, все гроші, все за гроші і нічого крім грошей. В принципі, не дивно, але все ж таки буває. Ну, мені буває хочеться вірити, що є певні люди, які готові безкорисно просто от віддати все і всіх.
Oh, hey. We were just discussing tonight's session.
О, привіт, ми якраз готуємося до вечірньої сесії.
Are you ready for a change?
Ти готова до змін? Давайте їм скажемо правду.
It's been a rough year. A change is definitely welcome.
У мене був тяжкий рік, і я з радістю змінюся.
Hannah, please come.
Ханна, підійди сюди.
We'll see you tonight.
Побачимося ввечері.
Ей, а я, може, з тобою ще хотів поговорити? Ясно, за безплатно не говориш. Так от, мені інколи дійсно хочеться вірити, що є люди, які готові за, ну, безвозмездно, то есть даром, які готові допомагати другим іншим просто так от. Відчуває душевний порив допомогти і все.
This path seems to lead away from camp.
Схоже, ця дорога веде від лагерю, значить. А ми все ж таки сходимо, тут є якийсь домик. Сходимо, подивимося, що тут цікавого.
I should go back.
Треба повернутися. Зараз повернешся. Угу. Тут зачинено. Можливо, є хоч щось цікаве. Щас ми бачимо, що тут у нас комуна в ту сторону і копальні. Ну, ясно, ні туди, ні туди нам треба, і судячи з усього, ці двері просто перегороджують нам шлях далі. Я думаю, відкриються далі по сюжету. Ну, в принципі, це місце десь трохи справляє враження такого, на якому хочуть заробити гроші.
Now this is wild.
А це дійсно дико. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шестиграма. Такий у мене специфічний юмор. Схоже, ось ці кристали, які всюди. Я думаю, у них є якесь, ну, щось типу випромінювання, ну, або якісь якось приломлюють світло, що вони впливають на свідомість. О, ти тут? До тебе ще зайдемо. Що вони впливають на свідомість якимось чином і, не знаю, може викликають залежність або викликають якісь галюцинації залежно від внутрішнього стану, наприклад. Так, наче нічого не світить.
Hey, I hear you're a developer.
А, привіт, я чула, ти тут крутий застройщик.
Hey, Jess, right?
Ти Джес, так?
You probably heard about the Spirit Ember Festival I started.
Чула про мій фестиваль «Духовний жар».
It was going to ignite change.
Він повинен запалити вогонь змін.
But my dad and brother pulled the plug and let everyone down.
Але тато з братом його закрили.
Check these out.
Ось подивись, ми з Тайлером зробимо з цього місця щось неймовірне.
Tyler and I are going to take my ideas and transform this island into something glorious. A true spiritual paradise.
Справжній духовний рай.
Amazing, right?
Чудово, правда? Ну, давай набрешем.
The plan looks good. Beautiful island with a peaceful spiritual spa retreat should do well.
Чудовий план. Курортний духовний ретрит на мальовничому острові має бути.
Exactly. I got it all worked out.
Саме так, я вже все придумав.
You know, I'll have to have you meet with my father so you can tell him that.
Може, ти сама зустрінешся з моїм батьком і розкажеш йому про це?
Just go watch my orientation video to learn all about it. It's near Tyler's dome.
Подивися мою презентацію Тайлера в будівлі. Подивимося.
Сходимо, зараз вже є одна записка. Графіки. Ну, що я вам скажу? Достатньо великий острів і, судячи з усього, є ще кілька міні-островків таких. Певно, ми ось тут, в центрі, а приплили ми бог зна звідки. Клас топограф, я чудовий. Так, у нас знову опитувальник духовної самооцінки. Ім'я. Я вже не буду читати питання, вони очевидні. Ім'я Сонні. Хоча це не повністю, тому прочитаю. Ти готова до призматичного ретриту? Готовий. Що ти сподіваєшся досягти участю в призматичному ретриті? У мене вже є глибоке розуміння мого духовного призначення в світі, але знаю, що гуру Тайлер зможе допомогти мені досягти більш високих ступенів осознаності. Самосвідомості, певно. Крім того, я хочу допомагати іншим в процесі духовного росту і думаю, що зможу допомогти гуру Тайлеру облаштувати фізичне місце проведення призматичного духовного ретриту в цілях подальшого процвітання і росту його починання. Що таке ретрит? Я думав, це щось іменно, щось має місце мова про якийсь ритуал, але я не до кінця розумію, що це. Можливо, напишіть мені в коменти, почитаємо разом, що воно таке. Опиши стан свого розуму, що заважає тобі досягти духовної реалізації. Я відчуваю, що окутаний сірою хмарою, яка не дає іншим побачити моє світло. Інколи я звинувачую оточуючих людей, але я знаю, що варто сказати, що відповідь варто шукати в собі самому. Мені потрібно знайти спосіб позбутися цієї хмари. Що страшить тебе більше всього? Хто твій особистий демон? Невдача. Я людина типу А. Я бажаю успіху і ненавиджу саму думку про програш чи невдачу. Приймаєш ти будь-які ліки, чи є в тебе алергія або інші медичні проблеми, про які варто повідомити гуру Тайлера? Раніше я любив випити, покурити і трошки ширнутись. Але уже кілька років як перестав. Ну, інколи. Всі так перестають. І з нового року не п'ю, з нового дня не п'ю, а з понеділка починаю бігати.
Думаю, в цьому інколи це причина дуже багатьох не проблем, але невдач, скажімо так. Ти зі мною не говориш? Ти мене ігнориш. Ей. Духовненько, нічого не скажеш. І тут закрито. Ясно, підемо подивимося кіно. А така собі подруга, чуєте, у мене тут проблеми моральні. Вона стоїть, ділає вид, що мене не бачить. Це, між прочим, дуже-дуже-дуже неприємно. А це місце, правда, дуже дивне. Ну, давайте подивимося презентацію. Давайте подивимося.
Open your mind to a whole new way of being.
Відкрийте свій розум для нового стилю буття.
There's real spiritual opportunity here.
Тут ви знайдете справжній спокій.
Prismic science is the key to profound realignment of your entire way of being.
Призмологія – ключ до глибокого
You may be asking, what is prismic science and how does it work?
переосмислення Всесвіту. Ви запитаєте, що ж таке призмологія і як це працює?
Scientific and mathematical principles applied to spiritual growth in a way that gives real results.
Научні математичні принципи в симбіозі з духовним ростом. Це дає неймовірний результат.
Do you want people in your life to understand your true value?
Ви хочете, щоб близькі розуміли вашу справжню цінність?
Do you?
Хочете?
Then Prismic science will help your light shine bright.
Призмологія допоможе вашому світлу засяяти як яскравіше.
I wasn't a spiritual guy, but when I began to understand prismic science, I found a key to profound realignment of my life's purpose.
Я ніколи не цікавився духовним пошуком, але коли почав проникатися призмологією, я знайшов ключ до глибокого переосмислення власного життя.
It changed my life, and it will change yours.
Це змінило моє життя. Змінить і ваше також.
Welcome to the Prismic Spiritual Retreat, and prepare for your life to never be the same.
Ласкаво просимо на призматичний ретрит. І ваше життя ніколи не буде таким, яким було до цього. Окей. Забрати можна? О, забрати можна. Прикольно. Все, я подивився кіно і ухожу. Ну, тут ти остався один. Но ти зі мною вряд ли будеш говорити, ти пішов і пішов, да? Цікаво, чий це портрет. Навірно, наш духовний гуру питається, ну, оставив свій портрет, щоб не забути, як виглядатиме без бороди.
А цікаво, от, ну, давайте з вами в коментах під цим відео трошки так поспілкуємося, подумаємо. Напишіть мені, от ви займалися якимись духовними практиками, наскільки ви серйозно до цього ставитесь, і саме більше мені цікаво, що стало причиною вашого бажання спробувати. О, у нас стався відбій повітряної тривоги зараз. Це добре. Так, але здається, я вже з усіма поговорив. Я поки що в упор не розумію, з ким я ще маю поговорити. Так, добре, а поки я... Ну, правильно ж, ти зі мною не говориш. Тут нікого нема. А, ось ще один домик. Ага, це тут, де ми вийшли. Домик з антенною, це там, де цей наш папкин бізнесмен стоїть. Блін, вона ж гарна, звісно.
That smells amazing. What is it?
Чудовий запах, що це?
It's my coriander leek soup.
Це суп із порея і коріандру.
I do what I can to keep everyone healthy.
Мій фірмовий рецепт.
Is there anything I can do to help?
Я можу тобі чимось допомогти? Ну, здається, мені не вистачає декілька інгредієнтів для вечірнього чаю.
I think I might be missing some ingredients for tonight's tea. Could you gather me some lavender, ginger root, and a spirit cap?
Збери їх для мене, будь ласка. Лаванду, духовик і корінь імбирю.
I will forage away.
Що ж, я вже поспішаю на пошуки.
You can find those ingredients past the paddleboard near the geodome.
Можна знайти інгредієнти десь на пагорбі за чимось. А перед тим, як піти шукати інгредієнти, дякую, що дивились. На сьогодні закінчимо. Обов'язково реально відпишіть в коменти, хто займався духовними практиками, якими. Можливо, хтось прямо зараз практикує або хоче поділитися своїм успіхом, знаннями. Мені і іншим, думаю, буде дуже цікаво почитати. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступній серії. Підпишіться, поставте лайк. Гарного вечора. До побачення.